Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, продовжуємо наші розваження в часі Великого посту з розділу «Духовний скальпель» на тему «Гріх». Ми вже з вами говорили в попередніх наших науках про те, що таке є гріх, як повстає і розвивається гріх. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, які є види гріхів. Отже, згідно науки церкви є кілька поділів гріха. Перший поділ є такий, що гріх може бути скоєний ділом, словом, думкою, занедбанням. Тут ясно, значить, людина може грішити або своїми думками, або ділами, або словами. Також занедбанням. Що таке занедбанням? Коли, наприклад, є якесь, якесь добре діло, і я його занедбую виконувати. Наприклад, таке добре діло, як милостиня, вона ніде не є приписана ні в заповідях Божих, ні в заповідях церковних, нема ніде ніяких приписів, як її і коли виконувати. Це все церква залишає на наш розсуд, щоб, щоб я, згідно з моїх можливостей і моїх, моїх доходів, міг сам розподілити і визначити, коли, як і де я мав би зробити милостиню. І ось коли я того взагалі ніяк не роблю, я маю гріх занедбанням. Це може бути також щодо інших добрих діл, такі як піст і молитва, які також є і рахуються як добрі діла. Гріх занедбання може бути також щодо своїх обов'язків, які ми маємо. Кожен з нас має якісь різні обов'язки. Якщо це священик, це священичі обов'язки, якщо це батьки, це батьки, це обов'язки родинного життя перед чоловіком, перед жінкою, перед дітьми. Ось, якщо ми їх не виконуємо, маємо також гріх занедбання своїх обов'язків. Наступний поділ гріха є такий, що гріх може, гріхи можуть бути власні і чужі. Власні – це коли я їх сам особисто роблю, це мої особисті гріхи, за які я сам несу відповідальність. А чужі – це коли я їх прямо не роблю, але я є причасником їх. Якусь участь більшу чи меншу я беру в гріхах моїх ближніх, тому ми називаємо їх чужі гріхи. Але також і я до них маю якусь дотичність. Чужих гріхів є дев'ять, а саме гріх наказувати, до гріха побуджувати, гріх радити, в грісі допомагати, на гріх дозволяти, гріх хвалити, гріх боронити, за гріх не карати і на гріх мовчати. І ось, якщо я хоч якимось чином є причетний до таких гріхів, значить я маю також один з таких гріхів, який називається чужі гріхи.
Тут треба добре роз'яснити такий гріх, як мовчати на гріх. Часто ми думаємо, і люди собі так гадають, що коли я мовчу на гріхи моїх ближніх, я теж маю гріх. Чи це правильно? Тут також треба дуже правильно все розрізняти. Гріх мовчати на гріх має той, хто несе відповідальність за когось. Наприклад, батько за дітей, начальник за підлеглих під час робочого часу, священник за парафіян. Ось коли ми, ці люди мовчать на гріхи тих, за кого вони відповідають, тоді вони будуть мати гріх. Не є гріх мовчати на гріх, коли це є між рівними, коли це роблять мої друзі або там якісь інші прохожі люди. Я, звичайно, з любові і справедливості можу звернути їм увагу, можу сказати, що так робити не потрібно. Але коли я мовчу, я не маю гріха, бо гріх мовчати на гріх буде тільки тоді, коли я є відповідальний за когось і на їхній гріх я мовчу. Третій поділ гріха може бути такий, що гріхи діляться на важкі або смертні і легкі або повсякденні. Чому важкі гріхи ми називаємо смертні? Тому що вони вбивають в нашій душі життя Боже, вони проганяють присутність Божу або ласку Божу з нашої душі, тому ми кажемо, що душа після такого вчиненого гріха є мертва, і тому гріх називається смертний. Гріх повсякденний – це той, який не проганяє життя Боже з нашої душі, який не зриває з нас ласку Божу, але він її калічить, він її надриває, він її шматує, але вона ще залишається. Присутність Божа ще є, і тому після, з легкими гріхами можна приступати до святого причастя. Отже, як розрізнити, який гріх є тяжкий, а який легкий? Щоби гріх був тяжкий, він повинен мати три умови. Є так звані три умови тяжкості гріха. Ці умови повинні бути завжди разом. Якщо якоїсь одної нема, гріх тяжким не буде. Вони повинні бути всі три разом. Які це умови? Перша умова – це є тяжка матерія. Це означає, те, що я роблю, воно повинно бути саме по собі тяжким. Сюди належать всі гріхи проти віри, тяжкі порушення справедливості, проти чистоти, гріхи проти релігії, а також гріхи проти ближнього, зроблені в великій матерії. Ось ця великість матерії, вона і розрізняє, чи гріх є тяжкий, чи легкий. Скажіть, є різниця вкрасти на роботі і вкрасти в церкві? Звичайно, що є. В церкві вкрасти буде подвійний гріх. Є різниця вкрасти ровер і вкрасти олівець. Так, ми скажемо, ця різниця є матеріальна вартість. Ровер коштує, наприклад, п'ять тисяч гривень, олівець п'ять гривень. Ця матерія, ця матеріальна різниця буде і тяжкістю гріха, так само щодо інших гріхів. Наприклад, є різниця обізвати тата і обізвати свого друга.
Так, це буде різниця, якщо обізвати тата буде тяжка матерія, тому що це авторитет, даний від Бога, а обізвати друга може бути легка матерія, тому що ми є з ним на рівні. Тому перша умова тяжкого гріха – це є тяжка матерія. Це означає, те, що я роблю, воно повинно бути саме в собі тяжким. Друга умова тяжкого гріха – це є повне усвідомлення. Я повинен ясно розуміти, що я роблю. Коли не розумію, нема гріха. І тому гріха не мають люди божевільні, люди в стані афекту, люди, які не мають користі розуму, і інші, які не усвідомлюють, що вони роблять, ті люди гріха не мають. Щоб був тяжкий гріх, я повинен ясно, мати ясне розуміння, що я роблю. І третя умова гріха – це є повна згода волі. Я повинен хотіти це. Коли не хочу, коли на мене приходять спокуси, я опираюся їх, поки я молюся в спокусі, я не грішу, навіть якщо вже я роблю якісь рухи в сторону гріха. Я повинен сам ясно цього хотіти. Коли не хочу, нема гріха. Але буває так, що ми робимо якісь вчинки, які несуть за собою тяжкі наслідки. Наприклад, я їду по вулиці і вискакує мені під колеса якась людина, я її збиваю на смерть. Я не хотів цього робити. І тому в моральній області я не маю гріха. Звичайно, я буду відповідальний за наслідки. Можливо, я сяду в тюрму, тому що наслідок був великий. Але в моральній області я не маю гріха, бо я не хотів це робити. Щоб був тяжкий гріх, я повинен хотіти. Має бути присутня моя воля, і ця воля повинна бути зла. Вона повинна хотіти злого. Тому є три поділа гріхів. Як ми вже казали, гріх може бути скоєний ділом, словом, думкою, занедбанням, гріх може бути власний і чужий, гріхи можуть бути тяжкі або смертні, або легкі і повсякденні.